Доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, любі діти! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікаве заняття зі звукової культури мовлення. Я пропоную вам познайомитися зі звуком і буквою А. Але спочатку давайте з вами заплющимо оченята і уважно послухаємо та спробуємо відгадати звук.
Так, це птах. Автомобіль. Це дзвоник.
Молодці! Ви все вірно відгадали, мої розумнички. А тепер пропоную уважно послухати казочку.
Жила собі дівчинка Аллочка. У неї було багато іграшок. Одного разу Аллочка пішла на прогулянку з улюбленою лялькою. Загравшись з іншими дітьми, дівчинка десь поклала ляльку та й забула де саме. Дуже засмутилася Аллочка і почала голосно плакати. А, інші діти почули, як плаче Алла, знайшли її улюблену ляльку та принесли дівчинці. Діти, як звали дівчинку? Чому плакала Алла? Як плакала Алла? Пісенька «Звук Аллочки» звучить А. Її можна довго співати, тягнути, її можна тільки почути та вимовити. Наш звук живе в червоному будиночку, тому що він є голосний. Давайте разом скажемо А. Подивіться, на що схожа буква А. Так, на курінь та драбину.
Малята, чуєте? Десь лялька плаче. Що ми повинні з вами зробити? Так, вірно, заспокоїти її. Давайте з вами візьмемо наші улюблені ляльки і спробуємо їх заспокоїти. А що ми повинні зробити? Так, заспівати пісеньку. А-а-а. А тепер давайте разом. А-а-а. Молодці малята, наші ляльки заспокоїлись.
А зараз пропоную пограти в гру «Чарівний мішечок». В нашому мішечку знаходиться багато цікавих предметів. Перший предмет назву я, виділяючи звук А, а далі спробуєте ви виділяти звук А у словах. Тож почнемо. Перший предмет – ананас. Давайте разом. Ананас. Тепер спробуйте самі. Так, це жаба. Жаба. Наступне.
Автобус. Молодці, діти! Чудовий віршик зі звуком А. Ананас, ананас не росте чомусь у нас, а малесенький Івасик дуже любить ананаси. Малята, вам сподобалось заняття? Який ми сьогодні вивчили звук? На цьому наше заняття завершено. До побачення!